Газовий конфлікт цього разу вже місцевого значення розгорівся в Одесі. Герой нашого наступного сюжету – мешканець села Корсунці Комінтернівського району, яке одесити більше знають як Палермо, виступив проти акціонерного товариства «Одесагаз». Селянин звинувачує газовиків у вимаганні грошей та фінансових махінаціях.
Відключення будинків від газопостачання в нас справа звична. Як стверджує мешканець села Корсунці Василь Комар, це каральна акція товариства «Одесагаз» проти тих, хто не хоче віддавати гроші шахраям. На його думку, газифікація Комінтернівського району здійснюється з великими порушеннями законодавства. Газовики наживаються на людях.
А за цю роботу, что эти три крана они приварили, они взяли у меня сто семьдесят долларов потребовал. А чека не дает. Взял сто семьдесят долларов.
Через деякий час Василь Комар помітив, що газовий лічильник не працює. Здавалося б, представники фірми повинні його замінити, але в них свій порядок.
Самойленко зайшов, снял той счетчик и поставил другой. И потребовал двести пятьдесят гривен. Так все почти тут платят, и я платил, и все платят. Хотя это не положено, не, не по закону это не положено. Они обязаны поставить свой счетчик с этот, э, э, из э, эн зэ і ніяких грошей не брати. А за план треба, говорять, новий план зробити, бо котла замінив. Надо еще восемьсот гривен. А счетчик они тут сняли в присутствии четырех свидетелей. Дончевский Василий, Дончевский Александр, там Комар Владимир тут был, и я стоял. Четыре человека мы стояли. Когда он снял, и деньги брал на ходу, вот тут все, никаких бумаг, ничего не писал.
Далі історія продовжилася у конторі товариства «Одесагаз» як справжній детектив. Доказів тому, що сталося, немає, тому надамо можливість розповісти головному героєві.
Я прихожу в контору, Ильченко вот так за столом, как мы с вами сидим, берет острый какой-то предмет, такой, срывает эту пломбу и нанес ей две глубоких каналы. Сорвал он ее. И говорит, видишь, у тебя нарушенная пломба. Я говорю, да ты только что сорвала. Говорит, попробуй докажи. Ну, бандитские фокусы.
Зрозуміло, простіше було б дати гроші і забути про проблему. Хоча довіри до газовиків у селянина тепер немає. Він побоюється, що результати експертизи будуть сфальсифіковані. Якщо вона покаже, що лічильник відкривали, його можуть звинуватити у крадіжці палива. А провести незалежну експертизу, як це робиться у цивілізованих країнах, можливості немає. Аби домогтися правди, Василь Комар звертався до міліції, районної, міської і навіть Генеральної прокуратур. І кінець кінцем до суду.
Я писал, чтобы мне дали разрешение провести экспертизу счетчика.
И суд не дал. Ни милиция, ни прокуратура, никто не дает мне возможности сдать этот, э, провести экспертизу. Бумагу, чтобы я мог завести и сдать экспер- на экспертизу.
Опломбований в конторі Одеса газу лічильник так і лежить у Василя Комара вдома. А коли власника не було, без попередження прийшли працівники Одеса газу, відрізали і заглушили трубу. Тобто вони проникли у двір приватного будинку без дозволу. Як каже Василь Комар, інакше зняти відрізок труби було б неможливо. Вже другу зиму поспіль чоловік живе без газу, будинок опалюється від колонки, а в останні дві зими траплялися дуже морозні деньки. Весь ремонт пішов на нівець. У багатьох місцях стіни відволожилися, повідставали шпалери. Відремонтувати знову трикімнатний будинок пенсіонерові буде важко. Аби приготувати їжу, доводиться завозити балони, а це додаткові витрати на транспорт. Комар звертався до Верховної Ради і навіть президента України. Усе марно. Ніде порушень не побачили. Точніше, нікому справи немає до проблем конкретної людини. У відповідь надсилають лише відписки. Вочевидь, доведеться непокірному дідусеві втретє зимувати без газу. Хоча є надія на вибори до Верховної Ради. Може, при новому складі парламенту хтось там зверне увагу на газову війну у Корсунцях.